Даю вам рецепт зі свого чарівного записника, якщо в когось турбує кашель. Якщо вас турбує сухий кашель, рекомендую рецепт вам, дуже помічний, потрібно налити в чайник води до такого рівня, щоб не перекривати дірочки в носику чайника. Потім покласти туди 2 столові ложки квітів бузини і 2 столові ложки меду, коли закипить. Відставити чайник з вогню, а носик чайника обгорнути папером, щоб не обпекти губи, і робити інгаляцію. Як тільки вода в чайнику почне вистигати, підігрівати знову. І так декілька разів, в декого вже після першого разу почне відходити мокрот, робити до повного виздоровлення. Будьте здорові і мирного вам всім неба!